Друзі, давайте я вам дещо покажу на великому екрані, що означають всі ці цифри. І там прикольні, мені подобаються на цьому сайті схеми. І воно, в принципі, так і є. Значить, про демілітаризацію України, Росії, взагалі, усього в цифрах. Що з цього найбільш важливе для нас? Ви думаєте, танки, броньовані машини, артилерійські системи чи так далі. Справа в тому, що за початок війни всі кошти, які давали спонсори війни саме Росії, а ці країни, це країни терористичного характеру, а вони їм дали на рік те ж саме, що їхній бюджет Росії. Бюджет Росії складає 365 мільйонів доларів в рік. Це для того, щоб забезпечувати існування самої держави. Якщо ви скажете, що Росія дуже багато, та ніфіга. Якщо ви подивитесь на бюджети інших країн, ви зрозумієте, що Росія насправді не входить, вона начебто входить в G7, тобто одна з найсильніших країн світу, а економічні показники на населення, на ВВП виходить, що середня зарплата отак от в середньому, в самому кращому варіанті, це 800-700 доларів на людину в Росії. Але в Росії інші, наприклад, ціни навіть в Москві. Тому тут ще треба подивитися навіть по цінам, що, ну, вони і близько не виглядають так, як воно, що вони не мають права бути навіть в тих ряді тих країн, які вважаються одними з найсильнішими. Тому економіка на початку війни в Україні була сильніша. І я розказувала, що про курс відносно української гривні до російського рубля. Українська гривня завжди була сильніша, завжди. Це перший доказ. Після 2014 року їх вліпили, їх виключили з НАТО за Крим, і їх курс ще більше санкцій наклали, і курс ще погіршився. І вони за ті гроші, які дав їм ізраїльські, як завжди, інтереси, вони відкрили виробництво танків, броньованих машин, оцього всього. Оце все на фронт, воно і йде від російської консервації, того, що вони там законсервували, і вони їх перероблюють, і у них є мікросхеми, вони їх накрали по всьому світі вже на 1000 років наперед. Я вже не кажу, що це реально зробити, якось закрити їм ці мікросхеми. Тут вони вже не накрали на 1000 років. Вони будуть робити все це. Але для них найсильніше це оце. Це для них катастрофа. У них 1200 на початку війни всього було одиниць разом, всього приблизно 1200. Це разом із Калінінградом. Це взагалі означає, що, можливо, вони звідти витягнули системи ПВО і перетягли на територію Росії, як то по морю. По морю могли витягнути, це означає, що Калінінград, в принципі, Калінінградська область, вона також є, якщо там щось почнеться, то, скоріше всього, система ПВО там просто і не існує. Це число нам говорить, що кожен раз, кожен ніч у нас будуть виходити, якщо ми будемо запускати українські ракети, вони будуть пролітати, нічим буде збивати. Оце вони все ще не роблять. Якщо вони будуть продовжувати отримувати гроші, спонсорство, вони це будуть робити, це не має взагалі різниці. Якщо подивитися взагалі, якщо законсервовано воно зараз, пустимо. Ну, вон танки, бачите, ще є у них на консервації танки, у них є на консервації броньовані машини, і ще на консервації дуже багато літаків, гелікоптерів. Особовий склад ми взагалі не рахуємо, тому що Путін готов піднімати їх абсолютно всі. Тут взагалі можна сказати, що особовий склад можна його не рахувати. Це так. Оце реальна таблиця не до чого. Ну і що у нас доречно зробити перше в світі лінійне виробництво дронів, і саме дрони будуть літати дуже, дуже успішно. І крім того, коли, я думаю, в принципі, ну, на моє таке відчуття особисте, що от якщо тут перевалює за 900-950, вже можна і українські ракети пускати. І взагалі будь-які ракети, які вони нам передають, ми повинні їх переробляти радіолокаційні. Тобто, якщо вони не знають, тобто ми повинні йти вперед, ми повинні брати їхні ракети, відкривати. Що там, я не знаю, як це сама ракета, сама як вона літає, вона не змінюється, ці блоки не змінюються, там тільки головка змінюється. Коли от наші інженери це зроблять, вони перероблюють ці ракети, які нам можуть присилати. І ми будемо з кожної ракети, яка летить туди, робити спочатку як ракету, яка знищує ППО, крім того, вже є технологія Switchblade 600, які теж знищують системи РЕТ і ПВО, але це дронові такі дорогі американські штуки, вони нові, у них не було, вони їх зробили лише з початком війни, тому що наші українські інженери розкрили їх систему, їхні системи ПВО, взагалі ці мікросхеми, не американські, українські вчені зробили, а вони роблять під нас. І що ми можемо сказати? Що якщо нам перемагати, то перемагати лише тим, що ми оце з цього Нафіг з пляжу, воно їм не потрібно, і продовжувати бомбити лише нефтебази. Ми бачимо, що вони все рівно нам не дають. Мені просто цікаво, що буде, якщо я переведу так от. Що, як воно буде виглядати? Що вони все рівно не дають стільки, рівно стільки, як нам треба. Не дають, не дають. А перемагати ми можемо лише економічно. Будемо продовжувати робити свою роботу, будемо продовжувати бомбити нефтебази, ми знову доб'ємося. А оце, що Мосбіржа перекрила, скажімо так, торгівлю доларами і євро, це також наша заслуга, це не їх заслуга, це ми зробили. Тобто просто цей ринок настільки він анулюється, ці нефтедолари вже, їх по факту вже немає, тому вони перекрили торгівлю з Росією нефтю в доларах, тому що ми це зробили. Настільки все погано. Вони вже не експортують бензин. Їхня нефтянка працює собі на мінус, тому вони це зробили. А як буде, якщо я включу власну трансляцію? Побачу сама себе, да? Ні, я вам скажу, до цих таких великих телевізорів треба підключати інтернет-кабель, тому що Wi-Fi, він іще повільніше, ніж собі можна уявити. Це просто експериментую. Ага. Бачу сама себе.
Ні, я вам скажу, до цих таких великих телевізорів треба підключати інтернет-кабель, тому що Wi-Fi, він іще повільніше, ніж собі можна уявити.
А що затримку трансляції?
Це просто експериментую. Ага.
Так, ладно. Я зрозуміла. Одним словом, що я хотіла сказати, що лінійне виробництво дронів нам дуже потрібно. Це воно буде перше в світі, ніхто лінійних не робив. Саме виробництво – це коли лінії, як Америка і Європа роблять автомобілі, так в такому ж варіанті нам треба робити дрони. В великій кількості, і вона повинна бути лінійною. Тоді ми не будемо воювати кількістю людей, ми будемо воювати кількістю дронів, ракетами, які знищують лише це. І отаким чином, не штурмуючи м'ясом, ми чисто теоретично доведемо світ до того, що ми вимусимо їх допомагати, тому що невдахам не можна допомагати, це абсолютно ідіотична ідея. І це залежить від нас. Це не ми їх спонукали зачинити цю Мосбіржу на торгівлю доларами і євро через удари по нефтебазам. Якщо б ми цього не робили, цього й не було. І наша стратегія – це тільки оце знищення ППО, велика кількість дронів, радіолокаційних ракет, будь-яка ракета перероблюємо, як ми це робимо. Американська, європейська, переробили, доробили, переробили ці 200 радянську ракету. Вони полетіли туди, куди вони, в принципі, чисто технічно не могли літати. І Тут 900-950 це все. Це ракети літають без, їм просто нема що збивати. І як тільки і ще більше, тобто оце основне, тому що вони можуть при спонсоруванні це робити, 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 робити. І ніяким чином ми не доберемося на їхнє виробництво. То тому що вони теж трошки поміняли технологію, воно пішло туди, там, де можна дібратися. Це в кожній країні буде це єдине, що у нас є, це дрони, які можуть влучати по нефтебазам, по газовим проводам, по нефтемагістралям, підриваючи все на світі, підриваючи економіку. І питання з Росією у нас по-іншому, воно просто не вирішується. Тільки так, лінійне виробництво дронів і знищення ПВО системи. І це така стратегія, вона точно дасть ще великі результати. Що вони там не сказали, як вони не домовлялись, на що вони тиснули. Це не має жодного відношення до реалій, які ми їм постачаємо кожен божий день. Я впевнена, що сьогодні вночі також щось було. Вони прикривають інформацію, десь щось точно, можливо, якісь маленькі резервуари, чи щось ще обов'язково було підірвано Збройними силами України та українцями, волонтерами, любителями збирання дронів прямо на дому, чи собі там десь на гаражах українських. Слава Україні! Переможемо!